Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять дев'ятого лютого. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск з волинських новин. На жаль, трагічних. двадцять третього лютого у київській клініці перестало битися серце Віталія Пучковського, мешканця села Будятичі Поромівської громади. Захиснику було всього сорок чотири роки. Про цю трагічну звістку повідомив голова громади Олег Савчук. Як відомо, причиною смерті стали важкі поранення, які він отримав під час ворожого обстрілу у районі села Степове Донецької області. Інформацію про зустріч та поховання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. У Луцьку п'яний водій хотів втекти від патрульних, які приїхали на виклик. Його правоохоронці заблокували у дворі на бульварі Дружби народів. Стався інцидент пізно ввечері двадцять восьмого лютого. Про це телеканалу «Конкурент ТІВІ» повідомили очевидці. Як стверджують очевидці, водій нібито був у неадекватному стані. Спочатку він закрився у своїй автівці і ввімкнув музику на усю гучність, а потім кричав та лаявся на патрульних. Згодом, коли поліцейські вмовили чоловіка вийти з авто, виявилося, що той був напівоголений та босий. Він казав, що не буде нікого слухати і ні з ким розмовляти. У патрульній поліції телеканалу «Конкурент ТІВІ» повідомили деталі інциденту.
Учора патрульні приїхали на виклик про порушення правил дорожнього руху. Мешканці бульвару Дружби народів повідомили, що їхній сусід п'яний сів за кермо свого транспортного засобу «Ауді» та почав рух. На місці патрульні припинили правопорушення та встановили, що чоловік дійсно має ознаки алкогольного сп'яніння. Проходити освідування у визначеному законному порядку він відмовився. Крім того, водій є позбавлений права керування транспортним засобом терміном на десять років, а також не надав інспекторам відповідних документів на право керування.
Відтак патрульні склали на чоловіка протокол за керування у стані сп'яніння та інші адмінматеріали. Тож тепер йому доведеться відповідати перед законом. Біля Луцька у селі Підгайці спалахнув двоповерховий житловий будинок. Як інформують рятувальники, виклик надійшов двадцять восьмого лютого о дев'ятнадцятій нуль шість. Вогонь охопив покрівлю будинку. Рятувальники працювали у захисних апаратах. Під час розвідки потерпілих не виявили. На гасіння подали два водяних стволи. Причина пожежі – недолік конструкції димаря твердопаливного котла.
Начальника управління Волинської обласної військової адміністрації судитимуть за хабар. За інформацією обласної прокуратури Волині, упродовж серпня-жовтня дві тисячі двадцять третього року посадовець тричі одержував від підприємця, який займається розробкою документів для отримання дозволів на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, хабар за погодження таких дозволів. Усього задокументовано одержання начальником управління п'ятдесят одної тисячі гривень. Під час одержання останнього траншу в дев'ятнадцять тисяч гривень п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року його затримали правоохоронці. І до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує тероризувати мирне населення України. Вранці двадцять дев'ятого лютого військові Р Ф атакували Херсонщину. За інформацією Херсонської обласної прокуратури, обстріл стався близько п'ятої сорок ранку. Російські окупанти обстріляли Дар'ївську громаду Херсонського району. Внаслідок обстрілу села Понятівка загинув тридцятип'ятирічний чоловік. Пошкоджень зазнали житлові будинки та господарські споруди. Пізніше окупанти знову атакували регіон. З безпілотника скинули вибухівку на подвір'я будинку у Бериславі. Серед постраждалих дев'яностооднорічна жінка та п'ятдесятивосьмирічний чоловік. У результаті контузії, вибухові травми та уламкові поранення кінцівок. Потерпілих шпиталізували. Крім цього, російсько-окупаційні війська двадцять дев'ятого лютого завдали удару по прифронтовому селу Юльївка Новоолександрівської громади Запорізького району. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Внаслідок авіаудару росіян керованими авіабомбами одна людина загинула. Інформація про поранених і руйнування ще уточнюється. У силах спеціальних операцій Зе Се У повідомили, що під час виконання бойового завдання у зіткненні з російськими окупантами героїчно загинули воїни сімдесят третього морського центру спеціальних операцій. Про це повідомила прес-служба С С О у Телеграмі. Забезпечуючи відхід основних сил групи після виконання спеціального завдання, воїни прийняли свій останній бій, навічно залишившись у строю. Де саме загинули воїни і скільки загиблих, у повідомленні не вказується. Напередодні пропагандистське видання «Меш» заявило, що нібито український десант намагався висадитися на Тендровській косі у Херсонській області, але був розбитий. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Вічна шана та пам'ять воїнам С С О. двадцять дев'ятого лютого українські збройні сили знищили аж три ворожих бомбардувальників Су тридцять чотири. Про це повідомив командувач повітряних сил Зе Се У генерал-лейтенант Микола Олещук. Схоже, до них не доходить. Ніяких висновків не роблять російські пілоти, наголосив генерал-лейтенант.
На Закарпатті мобілізували чоловіка з паралічем. Як інформує Західнет, Хустський ер те це ка та ес пе мобілізував сорокашестирічного місцевого мешканця Олександра Мартиненка, в якого внаслідок перенесеного енцефаліту паралізувало частину тіла. Колишня дружина чоловіка Анна Либа звернулася з заявою про правопорушення у Де Бе Ер та написала листа омбудсмену Дмитру Лубінцю. Після розголосу у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі прийняли рішення провести мобілізованому додаткову ве ел ка. Анна Либа розповіла журналістам, що про мобілізацію колишнього чоловіка дізналася двадцятого лютого, коли той вже був у Львові. Цитуємо. Він сказав, що знаходиться в учбовому центрі і попросив допомогти з пошуком лікаря-невропатолога. Говорив сплутано, адже після перенесеного у дві тисячі вісімнадцятому році енцефаліту досі має ускладнення. Перекошене обличчя, права рука і нога погано працюють. Сказав, що двадцятого січня у Хусті його витягнули з машини і доставили у Те Це Ка. За словами жінки, під час навчань Олександр Мартиненко скаржився на погане самопочуття та високу температуру. Де зараз знаходиться чоловік, жінка не знає. Тим часом двадцять восьмого лютого Державне бюро розслідувань повідомило Анну Либу, що зареєструвало її звернення. Втім, у Закарпатському обласному Те Це Ка ситуацію досі не коментують. Аудитори Міністерства оборони України виявили, що окремим військовослужбовцям безпідставно виплачували додаткову грошову винагороду. Ті військові фактично перебували у пунктах постійної дислокації та виконували функціональні обов'язки, не пов'язані з веденням бойових дій, але отримували бойові доплати. Накази про безпідставні виплати зафіксували у військових частинах на Київщині, Житомирщині, Хмельниччині та Полтавщині. Загалом на таких порушеннях держава втратила сто вісімдесят шість і шість мільйона гривень. Аудитори передали матеріали правоохоронцям, щоб покарати винних і домогтися відшкодування завданих державі збитків. З тимчасово окупованих територій Херсонщини вдалося повернути ще п'ятьох дітей – двох дівчаток і трьох хлопчиків. Про це повідомив голова Херсонської О В А Олександр Прокудін. Наймолодшій дитині чотири роки, а найстаршій – шістнадцять. Серед врятованих дітей одна сирота. Зараз вони у безпечному місці і отримують необхідне лікування. Загалом від початку року вже вдалося повернути двадцять п'ять дітей з Херсонщини. І до новин світу. Співробітники Агентства внутрішньої безпеки Польщі затримали громадянина Російської Федерації, підозрюваного у діяльності на користь ісламських терористичних організацій. Про це повідомили польські ЗМІ з посиланням на повідомлення Національної прокуратури. За даними слідства, до приїзду у Польщу чоловік брав участь у бойових діях у Сирії. Він, ймовірно, належав до озброєних терористичних об'єднань. У прокуратурі також зазначили, що він нещодавно приєднався до Ісламської держави, себто ІДІЛу.
Росіянину вже висунули звинувачення у діяльності на користь міжнародних терористичних організацій. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Найближчі три місяці затриманий проведе під вартою. Суд вже обрав йому такий запобіжний захід через суворе покарання, яке йому загрожує, та реальні побоювання втечі. Опівночі з двадцять дев'ятого лютого на перше березня Литва закриє ще два пропускні пункти на кордоні з Білоруссю – Лаворішкес і Райгардас. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. Відтак, литовська влада заявляє, що це спрямовано на вирішення проблем національної безпеки контрабанди, порушення міжнародних санкцій. В країні залишаються діяти тільки пропускні пункти в Медінінкай і Шальчинінкай. Але і на них з першого березня також буде припинено рух пішоходів і велосипедистів. І на завершення трохи позитиву. Днів без пожеж на російських болотах – нуль. У Підмосков'ї двадцять дев'ятого лютого розпочалася сильна пожежа. За твердженням влади, горить склад у Раменському. Про це інформують прокремлівські та всеукраїнські ЗМІ. Що саме знаходиться на складі, влада не уточнила. А от російські пожежники повідомили, що горить склад пластикової тари. Площа пожежі – три тисячі квадратних метрів. Місцеві росіяни ж публікують відео з місця події, де видно просто гігантський стовп чорного диму. Окрім того, в день двадцять дев'ятого лютого у російському Санкт-Петербурзі спалахнув криголам «Єрмак». Про це повідомляють у російські телеграм-канали. Зазначають, що пожежа почалася у порту, розташованому у Кіровському районі. В Р Ф вже встигли заявити, що пожежа могла початися нібито через зварювальні роботи.